З нами Бог, що нам ваш Мінкульт? Скандал із виселенням московського духовенства з Києво-Печерської лаври набирає обертів. Попри закінчення договору оренди і вимогу виїхати із лаври, московські священники далі там правили службу. Після служби до вірян звернувся митрополит Павло, більш відомий як Паша Мерседес. Він вкотре закликав тих, хто живе на території лаври, там і залишатися, а виселити їх не мають права, поки так не вирішить суд.
Знайте, що Бог з нами, і ніхто не може в духовному розумінні нами управляти, крім Бога, пастирів і настоятеля церкви, який дуже всіх любить, поважає і цінить.
З журналістами Паша Мерседес був не таким ввічливим і погрожував побити їх палкою.
Я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
А за на що ви нам погрожуєте?
Уберись, пожалуйста, з очей.
На що ви нам погрожуєте?
Я не погрожую, то ти погрожуєш.
Далі більше, один зі священників взявся до радикальніших дій і відламав журналістові мікрофон.
Повторіть, що Росія напала на Україну, та кажіть, що ви не московський патріархат. Що ж ви так? Отак обірвав мені провод оця людина, бачите?
Згодом на територію лаври прийшла комісія Міністерства культури України, аби перевірити дві будівлі. Щоправда, за даними журналістів, віряни їх туди не пропустили і почали з ними сваритися.
Скажіть, будь ласка, є таке, в мене є відповідь офіційна. Офіційна відповідь. Є таке, як М П до Української православної церкви. Ви посадова особа, відповідайте за свої слова. Є в нас приставка М П. Чи ми Київ? Ми Київська митрополія Української православної церкви. Ай.
Через перешкоджання роботі комісії Мінкульт поскаржився в поліцію.
Маємо констатувати, що через фізичні перешкоди з боку У П Ц М П комісія з приймання передачі державного майна національного заповідника Києво-Печерська лавра не змогла розпочати роботу сьогодні. За фактом перешкоджання роботи комісії подали заяву в поліцію.
Нагадаю, вчора, двадцять дев'ятого березня, сплив термін оренди приміщень між національним заповідником Києво-Печерська лавра та Українською православною церквою Московського патріархату. Відтак останні повинні були покинути територію святині, втім дотепер цього так і не зробили. Андрій Дідвудюк, телеканал ен те а.
Кремлівський диктатор Володимир Путін планує перекинути ядерну зброю у Білорусь. Не для загроз Заходу, а для нанесення удару по Литві та Польщі. Днями Путін оголосив, що Росія та Білорусь домовилися про розміщення тактичної ядерної зброї на території останньої. До чого це призведе? Чи справді Путін готує ядерну війну, чи лиш хоче залякати країни, які підтримують Україну? Московський патріархат на вихід. Як виселяли священників з Києво-Печерської лаври? Та чи підуть вони зі святині? Що буде з Бахмутом? Російські війська не полишають спроб захопити його. Чому важливо втримати це місто? Та яких змін на фронті варто чекати найближчим часом? Усе найважливіше у четвер, тридцятого березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.